Жінка сприймається як обслуговуючий персонал, як там додаток до чогось.
Тобто ми хочемо з тих глянцевих, гламурних образів, які нам нав'язують, нагадати сенс первозданний восьмого березня, що це день боротьби за права жінок і мир.
Фемінізм – це для всіх, це важливо.
Ми сьогодні зібралися для колажування. Це техніка така реюзівська, переосмислення, переробки якихось журналів, картинок і тому подібного, щоб нагадати сенс первозданний восьмого березня, що це день боротьби за права жінок і мир, і що це не про красу і про об'єктивацію жінок.
Це феміністична колажна майстерня, бо фемінізм – це для всіх, це важливо.
Ми говоримо і про власні досвіди, і про е, якісь теми, які нас загалом хвилюють. Тобто там сьогодні йдеться багато про активізм, про якісь наші досвіди і жіночі.
Мене при співбесіді питали: а ви заміж, заміжня? Ага, значить, ви через рік або плануєте дітей, або зараз хочете дітей, а значить, ви підете в декрет. Ви що?
Якщо чоловік там готує або не знає, якийсь робить по дому речі без прохання жінки, то чоловік дуже уважний, молодець, його ми наділяємо такими характеристиками, наче це, це супер. Да. А коли жінка це все робить, це значить, що це просто жінка.
Жінка може бути абсолютно різною. Тут і їжа є, і машина є, і робочі якісь моменти, і там технічні моменти. При цьому саме жінка дає життя, а це тікають сексисти, жінкофоби. У нас зараз, мені здається, все ж суспільство більш, якщо можна так сказати, жінкофобне. Жінка сприймається як обслуговуючий персонал, як там додаток до чогось, як вихователь, як кухарка, як там ще щось. Але насправді, ну, моя така думка, так, земля жіночого роду, Україна жіночого роду. Тобто світ, по, ну, по великому рахунку, теж жіночого роду. І насправді все тримається спочатку на жіночих плечах. Наші захисники зараз захищають нас на фронті, але ми, жінки, от мій чоловік теж просто зараз на війні, і ми є е, тим тилом, тим, тою опорою для них. Ми не виборюємо так, ну, в такій кількості, як чоловіки зараз нашу свободу, але ми, ну як, жінки народжують цих захисників, жінки їх ну, готують для цього, да, можна так сказати, грубо.
Я прийшла на колажну майстерню, бо цікавлюся мистецтвом колажа. Вважаю, що це дуже, ну, доступне мистецтво, і кожна робота, вона унікальна по своїй природі. Також ми зачіпаємо зараз тему і книжок, і літератури, і кінематографа, тобто досить вільне спілкування і, ну, дружня атмосфера.
Ця колажка цікава тим, що ми рефлексуємо на тему жіноцтва, боротьби жінок. Наша мета – показати, що жінка має голос, вона бореться, вона робить усе можливе для наближення нашої перемоги. Боремося зі стереотипами, з совєтськими насадженнями, того, що жінка – це квіточка, вона слабенька. Якщо жінка хоче бути квіточкою слабенькою, вона може нею бути. Якщо жінка хоче боротися, бути в науці, створювати, вона може це робити. І ми зібралися класною компанією, щоб разом говорити і про фемінізм, і про жінок, і про боротьбу, і про криворізьких відомих жінок. Взагалі цю тему якось підняти і обговорювати різні точки зору.
Тобто ми хочемо з тих глянцевих, гламурних образів, які нам нав'язують, повернути собі суб'єктність і показати, в, я сподіваюся, в листівках своє розуміння, та, чим має бути цей правозахисний день. Він не виключає, що він може бути святковий, але він точно не про приниження жінок сковорідками, прикрасою, бути для когось там рослинкою, прикрасою чи е, зручним об'єктом. Але я думаю, що місце для приватного привітання так само є, якщо е, це можливість близьким людям висловити, що вони для вас важливі, то варто не поставитись до близьких людей, да, якось шаблоном, не побажати оцих клішових, клішової дурні, типу простого жіночого щастя, а побачити свою близьку, шановану людину, що їй потрібно, що вона хоче, і подарувати, побажати саме конкретно конкретній людині, не вестися просто на ці формальності.